Що ж, ми продовжуємо створювати заголовок для нашого сайту. Припустимо, це буде якийсь для якоїсь рок-групи. Як правило, більшість людей любить слухати рок, тому будемо створювати для рок-групи. Назва у нас вже є. Хотілося б ще додати, щоб це дійсно показувало, що це якийсь рок-гурт, якісь зображення з боку, тобто гітара, якийсь барабан, будь-ще щось. Ну, для початку ви, відповідно, самі можете скачати зображення, які вам захочеться. Я вже декілька зображень скачав, тому будемо пробувати додавати нове зображення. Отже, беремо файл. І що ж нам потрібно? Нам потрібно, для початку ми ось це збережемо. Сохраніть. Тут воно питається нас, куди зберегти. Ну, ми візьмемо, нехай буде тут. Ні, Introduction це у нас уроки. І нехай буде відео. Открыть. Сохранить. Все, воно у нас параметр формат з Photoshop, максимализировать совместимость. Окей. Все, є. Воно збережене. Тепер пробуємо додавати новий, нове зображення. Файл і открыть, печать, закрыть. Беремо открыть. І додаємо, ось в мене є вже заготовлені зображення, наприклад, буде в нас гітара. Відкриваємо гітару. Так, у нас вибиває повідомлення. Отсутствие встроенного профиля. Документ ту-ту-ту сохранен в файловом формате, который не поддерживает внедрение цветовых профилей. Способ обработки: оставить без изменений. Назначить, ну, нехай буде назначить профіль, або попробуємо без змін. Окей. Так, ага, у нас відкрилася сама гітара і пропали наші, наше минуле зображення. Тому ми пробуємо ще раз додати. Открить. Повертаємося. Нам потрібно, нам потрібно наше попереднє зображення. Адже ми до нього будемо додавати. Ось у нас є воно. Відкриваємо. Изображення, слої. Новий. Создать новий слой. Попробуємо інакшим способом. Нехай буде слой називатися зображення два. Окей. Так, у нас є новий слой. І в ньому ми пробуємо відкрити Нове зображення. Так. Ось. Ха, що ж ми бачимо? Ми бачимо, що воно виділяє і не додає нам нового зображення. Поганий вийде відеоурок.